Ну, на якій зображена гора Петрос. І з цієї гори спускається істота під назвою Гуцульський їж і везе на собі відра з молоком, ну, як гуцули кажуть, бребениці. Тобто це ще раз підказує і доказує існування цих велетенських істот в Гуцульщині. Тобто це зображення вже, ну, пану Грицю, наскільки ми його питали, ну, коли ми в нього жили, то пану Грицю вже було, ну, десь так 89, здається. А, ну, там. І він сказав, що то ці кафелі, тобто ця піч, вона ще перейшла від його діда і ще раніше. Тобто тут якби така штука непроста. Тут малюнок, він має зміст, і просто так ніхто раніше малюнки не робив. Я не буду вам відкривати всі карти, але ми вже знайшли докази існування цих велетенських тварин. І докази є заховані в ґрунті, в пластах ґрунту, в кістяках цих тварин. Поки що я більше нічого вам не можу сказати, то буде все пізніше. Мусите почекати, я перепрошую. Я перепрошую, то.